Ми сьогодні, звичайно, всі дуже хочемо взяти участь в обговоренні і з трибуни сказати дуже багато важливих і потрібних слів. Але зараз люди і на вулиці, і на Майдані потребують і рішень. І тому я дуже пропоную, нам зараз необхідно приймати рішення по зміні керівництва Верховної Ради, по керівництву МВС. Я дуже прошу мінімум обговорень і переходити до прийняття рішень.
Переходимо до кадрових питань. Ставлю на голосування питання про відкликання Голови Верховної Ради Володимира Васильовича Рибака у зв'язку з поданою заявою. За 326, проти 0, утрималось 0. Переходимо до розгляду питання обрання Голови Верховної Ради України.
Ми вирішили, що має бути запропонована кандидатура, яка буде почута Сходом. Можливо, від Партії регіонів, можливо, від позафракційних депутатів. Але обрання зараз людини, яка не буде примирюючою для всієї країни, створює певну небезпеку сепаратистських
Прошу дати завершити.
настроїв, які зараз постали перед країною. І кожен з народних депутатів, який буде зараз ухвалювати рішення, повинен усвідомлювати свою частину відповідальності. Дякую за увагу.
Депутатські фракції внесли кандидатури наступних народних депутатів: Турчинова Олександра Валентиновича та Порошенка Петра Олексійовича. Прошу включити мікрофон Петру Олексійовичу Порошенку.
Я відкликаю свою кандидатуру на користь Турчинова Олександра Валентиновича.
Ставимо на голосування кандидатуру на посаду Голови Верховної Ради Турчинова Олександра Валентиновича. Прошу голосувати. За 288, проти 0, утрималося 4, не голосувало 34. Народ оголошує народного депутата Турчинова Олександра Валентиновича Головою Верховної Ради. Прошу зайняти своє місце.
Поки Верховна Рада ухвалює просто доленосні зараз рішення, під Верховною Радою дуже багато людей. Ви бачите, вони стоять навколо Верховної Ради, постійний рух, люди очікують рішень.
Народні депутати, Я дякую за довіру і хочу сказати, що влада в Україні розпочинає свою роботу, вона відновлює свою роботу, вона стабілізує Україну. Я хочу сказати, шановні колеги, що перше завдання нашої Верховної Ради, друзі, я прошу трошки успокоїтись, нам необхідна консолідація в цьому залі. Верховна Рада повинна взяти під захист всю Україну. І схід, і захід, і північ, і південь. Це наш обов'язок. Я звертаюсь до всіх депутатів з проханням до консолідації і для праці задля України. Я прошу всіх депутатські фракції, депутатські групи, позафракційних депутатів зразу після відновлення Конституції, яке повинно відбутися сьогодні, ми повинні почати формувати коаліційний уряд. Ми сьогодні прийняли рішення щодо обрання голови парламенту. Для того, щоб було сформовано коаліційний уряд, для того, щоб була єдність, я офіційно заявляю, необхідна буде подача моєї заяви про відставку. Я подаю заяву про відставку, щоб був сформований коаліційний уряд, щоб було обрано вже коаліційним урядом керівництво Верховної Ради, щоб вся країна могла стабільно, ефективно працювати. Давайте 5 хвилин обговоримо ситуацію, першочергове питання. І я переконаний, що нам необхідно приступити до відновлення Конституції в Україні. Відповідна постанова у нас вже є. Я прошу зараз включити до порядку денного постанову 4185 про текст Конституції України в редакції 28 червня 1996 року із змінами і доповненнями. Шановні колеги, прошу проголосувати щодо включення до порядку денного проекту цієї постанови. Хто за? Прошу включити систему Ради. Дякую.
Шановні колеги, ми всі виконуємо пункти меморандуму, який вчора був підписаний. Ви бачите, фракція Партії регіонів голосує і виконує всі свої зобов'язання.
Декілька хвилин на виступ одному з авторів проєкту і голосувати проєкт. Я прошу голосувати.
Сьогодні терміново треба обирати людину, виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ. Перше. Ми радимо, щоб це був все ж таки професійний чоловік, який має досвід роботи в Міністерстві внутрішніх справ.
Кандидатуру Арсена Авакова. Пропонуємо проголосувати.
Я прошу вас підтримати кандидатуру Арсена Борисовича Авакова, і таким чином ми стабілізуємо ситуацію в країні. Що стосується мене особисто і тих правоохоронців, які сьогодні працюють в парламенті, ми надамо любу допомогу професійну для того, щоб
Призначити виконуючим обов'язки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Прошу підготувати систему Ради до голосування. Прошу голосувати, шановні колеги. Будь ласка, декілька слів і на роботу.
Слава Україні! Шановний народе України, шановні народні депутати! В цей складний час, приймаючи ваше доручення, хочу сказати коротко. Нема нічого більш важливого, ніж повага до громадянських прав і свобод, встановлення ладу і спокою в державі, в той державі, яка змінюється. Служу народу України! Слава Україні!
І зараз ми ставимо на голосування постанову Верховної Ради про висловлення недовіри Генеральному прокурору України Пшонці ВП, номер постанови 4170. Є прохання. Зараз прийняти ще одну постанову про виконання міжнародних зобов'язань України щодо звільнення Тимошенко Юлії Володимирівни. Прошу, шановні колеги, проголосувати. Дякую. Депутати, я прошу, ми не завершили нашу роботу.
Відновлена Конституція 2004 року, новий очільник МВС Арсен Аваков і недовіра Віктору Пшонці, генеральному прокурору України. Це наразі ось такі рішення. А ми тим часом йдемо в кулуари. Перепрошую.
Там має виступити зараз Женя Тимошенко.
Наша родина шкодує, та всі ми, що за ці зміни, які зараз відбуваються тут, треба було заплатити кров'ю людей, кров'ю наших героїв. Звичайно, ми оплакуємо їх і зараз, і завжди. Ці зміни, які зараз відбуваються, ці важливі зміни, і для мене, як для доньки, і для нашої родини, як і для нашої команди, яка боролася за звільнення мами сьогодні, надзвичайна перемога. Це ми боролися, як ви знаєте, разом з громадськістю, з демократичним світом, з вами, які висвітлювали всі події. Зараз за цією постановою, по міжнародним законам, по закону України, моя мама вже вільна людина. І ми будемо відбувати до Харкова, щоб її зустріти, щоб ця процедура відбулася за законом. Там будуть присутні дипломати, представники Європейського парламенту. Я сподіваюся, що і ваші колеги та депутати Української ради. Я вдячна всім на колінах від всього серця, що всі люди, які на Майдані просили Юлі волю, та всі політики та політики демократичного світу, які боролися за неї, вибороли цю її перемогу і цю свободу. Зараз все тільки починається, і ми їдемо її зустрічати. Дякую.